Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді картоплекопалка для мотоблоку, яка вже стала класикою. Вібраційна з двома ексцентриками у наших традиційно синьо-чорних тонах. Сьогодні ми робимо огляд на цей виріб нашою рідною українською мовою. Почнемо з того, що визначимося, чому саме ця модель і чому саме її варто купити. Це перевірена конструкція. Відмінно себе показала у різних регіонах України. Завдяки двом ексцентрикам збалансована у роботі, вібрації мінімізовані. Конструктив відточено до досконалості. Рухомі вузли мають просту та надійну конструкцію. Ця модель – родоначальниця всього модельного ряду вібраційних картоплекопалок. Зараз перед вами версія для важкого мотоблоку. Є варіант для мотоблока із двигуном повітряного охолодження. Але зараз вона вже втратила свою актуальність і їй на заміну прийшли досконаліші моделі з карданним приводом. Артикули моделей ми дублюємо на екрані. Для замовлення також є актуальна версія для мототрактора із мотоблоку. Відмінності між цими версіями в причіпних вузлах, конструкції натягувача і ще модель для мототрактора має додатковий шків на барабан зчеплення. Давайте оглянемо копалку і зробимо обміри. Усі вузли поєднує рама із сталевих профілів перетином 40 на 40 мм. Товщина стінки профіля 2 мм. Раму посилюють перемички із профілю 40 на 20 мм. На верхній частині рами розміщено приводний механізм. Діаметр шківа 270 мм, діаметр валу 23,5 мм. Цей вузол встановлений на раму за допомогою двох стійок товщиною 5 мм. На валу два шатуни з ексцентриками. Шатуни забезпечують рух у протифазі робочих вузлів, ножа та грохоту. Натягувач виготовлений зі смуги завтовшки 6 мм, натяжний ролик на підшипнику. Робочий діаметр 48 мм, габаритна ширина ролика 27 мм. Ніж та грохот закріплені до рами через монтажні кронштейни із втулками. Товщина кронштейна 4 мм. Задня частина ножа через рамку, виготовлену із квадратного сталевого профілю перетином 25 мм, приєднується до шатуна. Робоча ширина ножа 380 мм, товщина 6 мм. Ніж виготовлений із зносостійкої конструкційної сталі. Грохот складається із скріплених разом 17 сталевих прутків діаметром 10 мм. Відстань між прутками 25 мм. Ширина грохоту дорівнює ширині ножа 380 мм. Довжина робочого тракту ножа та грохоту 670 мм. Габаритні розміри картоплекопалки з причіпним вузлом. Довжина 910 мм, ширина 635 мм, висота по шківу 735 мм, вага 45 кг.
Якщо вам сподобалася картоплекопалка, переходьте на наш сайт для оформлення замовлення, але перед цим хочемо перерахувати для вас рекомендації щодо використання. Працювати з механічною копалкою необхідно на знижених обертах. Рекомендована швидкість на важкому ґрунті приблизно 1 км на годину. При роботі на легкому ґрунті швидкість можна підвищити до 2 км на годину. Перед роботою обов'язково перевірте надійність фіксації всіх різьбових з'єднань. Експериментальним шляхом відрегулюйте амплітуду грохоту, змінюючи положення тяг. Посилання на картоплекопалку в описі під відео. І там же ви знайдете наші телефони. Долучайтеся до нашої Viber-групи, адже там бувають хороші акції та знижки. Підпишіться на наш канал і обов'язково поділіться думкою у коментарях під відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.